У день пам'яті та примирення вітання приймали і ветерани, які лікуються в обласному військовому шпиталі. Наразі в закладі перебувають понад дві сотні пацієнтів. Із них близько сорока – учасники АТО і двадцять восьмеро – ветерани. Вітання від обласної та міської влад приймали в актовій залі госпіталю. Всі пацієнти отримали продуктові набори. Натомість фронтовики подякували за увагу. Всіх воїнів, що загинули, боронячи Україну, вшанували хвилиною мовчання.
Спасибо. Ну и в заключение я хочу поблагодарить искренне наше руководство и области, и города, и Совет ветеранов за то внимание, которое вы оказываете нам, ветеранам. И я прошу выразить эту благодарность всем нам, стоя бурными аплодисментами.
Ми вручили подарунки не тільки ветеранам, ну, Другої світової війни, ми вручили подарунки всім пацієнтам закладу, які перебувають, це пільгова категорія, які перебувають на лікуванні в закладі. Тобто, ну, а якщо так фігурально можна, то можемо, ми скажемо так, що в нас в закладі пацієнти поділені на три групи, як в дитячому садочку. Старша група – це світова війна, середня група – це чорнобильці, афганці, ну і молодша група – це, ну, на жаль, ветерани цієї війни.